Всім добрий день! Не дивлячись на те, що на дворі у нас аномальна спека стоїть і все горить на городі, бур'яни чекати не хочуть і далі собі ростуть, як на дріжджах. Тому знову покос, я вже збилася з рахунку, який це по черзі він. Так як попередня оригінальна катушка наша розлетілася на дві частини і не хоче триматися, довелося нам купити оцю насадочку павук, за допомогою якої тепер я кашу. Вона, звісно, не розлітається, але перший час доводилося до неї звикати, тому що вона якось резвіше себе поводить, ніж стаціонарна, стандартна. Нічого складного тут немає, все легко заправляється, все легко відкручується. Всьому навчилася вже. Велике вам дякую, що дивитеся, підтримуєте. Окремо велике дякую за ваші вподобайки та коментарі. Це для мене дуже цінно. Всім вам бажаю добра, миру над головою і злагоди. А зараз ми з вами заправимо косілочку і підемо наводити красу разом. Я попередньо вже залила бензину, додала туди масло двохтактне. І тепер залишилося тільки все це розмішати і залити в бак.
І як я не намагаюся косити обережно навколо кожного кущика, щоб нічого не пошкодити, все одно це вже традиція, щось та я пошкоджу. І на цей раз дуже я сумую за те, що пошкодила два десь прищеплених деревця. Тільки-тільки я старалася щепила і наробила собі шкоди. Але зробила в садочку таку красу. Дуже я люблю, коли після покосу все гарненько, видно кожну рослинку. І в маліні тут теж покосила між кущиками все гарненько. Зовсім інша справа. Так і ступнути не, не страшно, тому що уже скільки разів була помічена зміюка на подвір'ї. А коли дремучий ліс, як отут, страшненько наступати, звичайно. Але цей ліс я прибирати тепер не буду. Тут у мене росте баштан. Все це зараз прикривається гарненько бур'янами і не печеться. Якщо я приберу тут бур'ян, то не факт, що рослинки залишаться такими, як зараз.
Скоріш за все, все одразу попечеться сонечком, тому що спека стоїть скажена, просто скажена. Того року я теж не прибирала повністю бур'ян. Частково прибрала, а потім почалася спека, і я вже не стала чіпати. Хожу, видивляюся диньки і кавуни і радію, мов мала дитина. Як мені подобається вирощувати таку смакоту. А тут додивилася, що люфа у мене біля паркану рабіці росте, і вже заквіт кущик. В теплиці я так і не дочекалася, поки не квіт жоден. А тут уже набагато пізніше була вона посаджена, цвіте. А на цьому великому, який вже добряче так плететься по рабіці, дивлюся, вже навіть зав'язується маленька мочалочка. Не знаю, що не подобається в теплиці цій люфі, але на вулиці вона набагато краще себе почуває. Мабуть, бо більше й не буду в тепличку саджати таке. Тут у нас кабаки вже зав'язуються різні всякі. Пообдивилася все.
Навіть хрон хворіє цього року. Це якийсь жах. Все похворіло. Залишилося мені поприбирати отут в крокуючій цибулі і обережненько в хризантемах бур'яни поприбираю. В полуничках я вже поприбиралася тут в цій зоні. І буде порядочок, але ненадовго. Отака я вся чистенька після покосу. Це ще нема сьогодні купа трави. Вчора я була ще в наліпленій траві, такій, як трав'яна людина. То я снігова людина, а я вчора була <laughs> трав'яна людина. Сьогодні я пильна людина. Ай, потім не можу відмити ноги оце після всього цього діла. А тут ще бензин отак от вихлопи на нозі. Дуже важко відмивається, завжди залишається. Ай, чистюля, короче, я.